Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Brainrot Evolution. Ну, я тут вже грав трошки. Ну, у мене тільки два левели. От, до речі. Зараз я вам щось покажу. От, пет мені, пета мені дали. Пета. Ого. Петс. сорок плюс сорок п'ять. Дивіться, тут Саня. <laughs> Дуже крутий блогер і Дімич. Ну, підписуйтесь на їхній теж аккаунт. Саня Майнкрафт. А, вони вже вийшли. Походу, дозняли відео. <laughs> Добре, дивіться. Ну, зараз ми з вами маємо тако їсти їжу. Музичка тут. Як сказати? Як... О!
Bombardiro crocodilo.
Тут звуки. Коли я стаю новим, я бомбардіро крокодило. Бомбардіро крокодило. двісті тридцять п'ять дамагу. Це завдяки тому пету. А якщо без пета, скільки я буду дамажити без пета? От так я дамажу двісті тридцять п'ять. Так.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Шимпанзіні бананіні. чотириста сімдесят. А тепер, якщо я знімлю пета імбового. двадцять. Воно множе. Я думав, воно просто додає, а воно множе. Буля. Ну, дивіться, наскільки я потужний.
Brr brr patapim.
Бр-бр патапім. Бр-бр патапім. <laughs> Я стрибаю. О, бр-бр. Ай. Це що за Galaxy бр-бр патапім? До речі, три... Вони в Т Т Д заходить. О, Easter Event, тут ще досі Easter Event.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Удінь-дінь-дінь-дінь-дюнь-дінь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь. Не знаю. Я такого не шарю. І чесно, мене оті брейнроти трошки нервують. Ну, але вони зараз дуже популярні. Опа, це ж товар. Морквочка. Релік. Ого. Плюс п'ятнадцять відсотків дамагу, speed. А що з ним, що без нього я дуже швидше місце. Health? Ну окей, окей. З одної плюхи тепер. Але без... Ой, ні-ні-ні. А без нього... Ну.
Ой, хтось. Все одно. Окей, окей. Ну, це просто був тест. Ну, плюс двісті відсотків. Ну, плюс двісті. Там. О, лі... лір... Я ніколи не міг. Я ніколи не можу його вимити. Вимовити. Лірелі ліріля. У мене такий пет. Лірелі ліліла. Ларілі ларіла. Отак якось. Скільки у нього хп? Та я тебе вб'ю. Опа, на easy. О, все.
Lirili larila.
Лірелі ларіла. Лірелі ларіла. О, level сім, і на наступному левелі я зможу піти в інший світ. <laughs> Я, оце я так туптун. Туптун. Ні, ну я такий прикольний чувачок, дивіться. Це. Який? Це кактусіні елефантіні, <laughs> а не лірелі... Ліре... Лірелі ларіла. Я, я, я тут все з од... Ні. Ну, не все ще з одної плюхи. Що ти обер... Ну, все. Е, його в лице тільки бити можна. Ой. О. Ого. Ого. Окей. Ну, до речі, хто хоче зі мною грати, мій нікнейм ви побачите в описі під відео. І я буду радий з вами пограти. Відео з вами зняти. І <clears throat> от мій нік, ви можете його побачити. І ще я вас попрошу в Т Г К зайти мій. Ну, будь ласка. Я вам ссылочку лишу в описі під відео. Ого! Оце так дамаг. Я дамагу. Я проношу. А ну, в мене є якийсь X P Potion. Давайте, мені таке треба. Ну і все, прокачка пішла, як по маслу. І ще отаке можна пермбуст. Не знаю, чим це мені чимось поможе. Його ніде не треба екіпіровувати. Вікіпедія. Ого. Це Тун-Тун Сагур. До речі, тут на початку був Тун-Тун-Тун-Тун Сагур. Далі, о, це що за жирафа? О, це та. Я імена погано знаю, але я знаю, як вони. А тут буде Амбалаку. Амбалабу.
Три дам... три к дамагу. О, я зараз відправлюсь в новий всесвіт. Там мені відкриється
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Піпі-попа, попі. <laughs> У мене одна нога більше, друга менше. Я нею б'ю. Оба. На. <laughs> Я така маленька пташка і вбиваю з одного удара боса, який від мене більший в пару разів. Все, ми сюди можемо відправлятись. Ого, що за Сігма Тунтун Сагур? У мене тисяча кубків, ні, мені ще рано мені відкрив. О, coin boost. Чи що за буст, не знаю. Вінс Potion, ну. О, єнот. Іди сюди, єнот. Ого, я його. Ні, його легко досить роз... Е. Чого я його не міг атакувати? Трешбек. О, за... Я буду, знаєте ким? Бомбіні Гузіні. А оцього Піпі Попа я не знаю.
Bombombini Gusini.
Бомбомбіні Гузіні. Ух, яка анімація. А далі. А я, а я знаю, ким я далі буду. Це буде сюрприз для вас. Ну, я думаю, вгадуйте хто. Вгадуйте, вгадуйте. О, О тут ще luck boost. І халявний кейсик. Шину. Давайте шину ламати. Трошки часу займе. Приблизно десь дев'ять кліків. О, я майже прокачав. Ой, реально. Ні, він мене вб'є. О, кейсик. Хі-хі. Халяву я люблю. А хто не любить халяву? Я не знаю такої людини. Ні-ні-ні. Тайр. Мені дали ще одне таке той. Шкода, що воно на мені не відображається було.
Ballerina Cappuccina.
Йо, як я мемно виглядаю. І скільки в мене дамагу? Ого. Я така балеріна капучино, ух, ю файно. О, це Бонека Амбалаку буде. Бонека Амбалаку. Є. А. Тихо. Носорогів я легко вбиваю, але Бонека Амбалабу.
Boneca Ambalabu.
Зараз тільки я хочу. От мене веде там. Опа. Дивіться, Бонека Амбалаку. О, ребітх, ребітх. Все. Ого, що за анімація? Це так звуки.
М, Ай. Окей, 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 та мені все одно давай. Мені чесно. тридцять один. А, кубки в мене.
Trallallero trallallà.
Я зразу тралалело тралала. А ну. Ну і дамагу у мене більше вже.
Scimpanzini bananini.
Я вже сімпан...
Wa wa wa.
сімпанзіні бананіні. Це якось.
Brr brr patapim.
Я вже бур-бур потопім. Це дуже швидко. Далі я буду той дін-дін-дон-дон-дун.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
У дін-дін-дін-дін-дін-дун-дун-дін-дін. О, далі лірелі ларіла. Ну я дуже сильний. Гляньте на лірелі ларіла.
Lirili larila.
Ну все, я вже майже прокачався до того рівня, на якому я п'ять тисяч. Ну от ребітх реально допомагає. Ну, ще й дякую, що в мене такий пет крутий. Це круто. Chicken. Ла-ла-ла-лава. Чи-чи-чи. Ну, і будь ласка, поки я ще фармлюсь, ну, підпишись на канал. Будь ласка, підпишіться. От, ну, вам ж не тяжко, а мені дуже приємно.
Pippi Poppa.
О, я вже піпі-попа.
Pippo Peppe.
Попа пепе. Піпі-попа. Попа пепе. О! Пета і ще тисячу ікс пі. Нормально. Ну, що тут ще? Ех. Плюс п'ятсот дамагу, це крутий був би пет. Я би від нього не відмовився. Я за десять хвилин так прокачався, ви уявляєте? Добре, давайте inventory, pets і три і п'ять, нормально, непогано. Ого. Я піпі попа, ну дивіться, в мене двадцять ка дамагу.
Bombombini Gusini.
Бам-бамбіні гузіні. Далі я буду балеріна капучино. Дун-дун-дун сагур.
Ballerina Cappuccina.
Капучино. А. О, тут шістдесят. Давайте вже шістдесят к назбираємо. О, зараз я буду Бонека Амбалако. Вже ребітха не можна буде зробити. Цікаво, що там далі буде. Шкода, що один проти одного битись не можна. Було би при... Тут взагалі хтось планета. Ай-яй-яй. Райно, блін.
Boneca Ambalabu.
Бонека Амбалаку. Амбалабу. Далі я буду якась жирафом. О, Free Gems. Уважуха. Я прийду і заберу. шістдесят к дамагу у мене. А ну. Я хочу того кактуса побити. О, ого, це бос.
О! Ні. Ні-ні-ні. Опа, я прийшов і підтирив. А ну давай. Дивіться, тут можна натиснути автоатаку. Але я не хочу. Там ще якась кравелі.
Cravellino Cecici.
<laughs> Я молоток жирафа. вісімдесят. Ну, нормально, тепер бокси можна ламати. Как-то гіпопотаму. Ого. Це пермбуст. Що за пермбуст? Ікс пі буст. О, мені треба, але мене не вистачає. Давай з тобою поб'ємося. Я тобі молотком постукаю по твоїх тапочках. І будеш пак... плакати, пакати. Пакати. <laughs> Добре. Дивіться. Все в мене добре. Я вже. О, Боника Амбалаку прийшла до мене.
La vacca Saturno Saturnita.
О! <laughs> Лава. Ого, сто дванадцять дамагу. Допомагаємо нубікам і самі тиряємося. Так. Ось все, дивіться, я... Я... А, ні, тут стрибати не можна. Блін. Ну, la поліція. No, no. Buy. Click to open. тридцять сім відсотків. Угу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Це, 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 це лабуда. Ну нічого. А ну скільки тепер в мене дамагу? Не, не показали. А ну, з тобою мені буде як битися. Ні, я думаю, я її можу вже поби... побити. Але хоч... Е, чого я її не атакую навіть? По ній дамаг не проходить. О, тепер проходить. Ой-ой, у мене сімсот дамаг. сімсот хп точніше. А, що? Як вона до сюди дістає? Давай, мо. Хілься, хілься, Марко. І побігла. А, вона вже відхилилась. Нема сенсу. Я краще за тим гіпопотаму поб'юсь. З ним легше битись. Ну, я краще реально автоатаку поставлю. Бокс. А це два різних бокси, правда? Але хоча вони за міцністю однакові, не знаю. Ой, як ще довго фармити.
Мені реально треба попробувати боса вбити. Давай. Не, ну, мені ще трохи треба прокачатись. Вже коли в мене буде наступний брейнрот, тоді я вже зможу вбивати. Давай, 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 трошечки ще. А може вийде. Вийшло, ура! І дало не так вже й багато. Обідненько. А, бо вже мені X P буста нема. Ну, дивіться, я повернусь вже, коли трохи прокачаюсь. Я повернувся, щоб показати вам, бо я зараз кейсик відкрию. Прикольніший. Golden. І що він мені за бусти дасть? Цікаво. Добре, нормально. Ну, оця Magic Carrot в рази краще, але скільки тепер у нас дамагу? сто. Як і було, так і стало. Ну окей, добре, зараз я далі фармлю.